Друзі, всім привіт! Як завжди, мікрофон Олег, ви на каналі MotoStuff, і сьогодні у мене на огляді зарядна станція від компанії Bluetti, а саме модель E B п'ятдесят п'ять. Ну а також я в додачу я взяв сонячну панель на двісті ват. Давайте розбиратись. Ну і давайте більш детально зараз поговоримо про зарядну станцію, ну а про саму сонячну панель вийдемо на вулицю і подивимося, як вона працює. Тому поки її прибираємо. Ну і перед початком хотів би сказати пару слів про сам бренд Bluetti. Компанія Bluetti була організована у дві тисячі дев'ятнадцятому році двома фахівцями, які раніше працювали в сфері енергонезалежності. Сама компанія Bluetti є філією від компанії MaxOak, яка в свою чергу є філією від компанії PowerOak. Саме тому бренд Bluetti в своїх приставках в назві має таку вставку, як PowerOak. Ну а акумулятори компанія використовує від компанії ел джі, а саме ел джі Chem. Це найвідоміші фахівці у сфері виробництва акумуляторів. До речі, розпаковку даної станції і сонячної панелі ви можете побачити в нашому Instagram, там ми завжди викладаємо наші розпаковки, ну і там ви можете бачити анонси майбутніх відео. Так от, в комплектації до самої зарядної станції, окрім неї, у нас входить також кабель для зарядки від прикурювача автомобіля, потім кабель для підключення сонячних панелей, кабель, який вставляється в блок живлення і для зарядки від мережі. Ну і також в комплекті йде ось такий блок живлення на двісті ват. Е, дуже приємно, що в ньому є кулер для того, щоб можна було більш якісно заряджати нашу станцію і остужувати саме блок живлення. Але мінус – це його розмір. Ви просто подивіться в порівнянні з зарядною станцією, яких монструозно великих розмірів він є. Плюс він доволі тяжкий. Він важить, ну, навскидку десь грамів чотириста. При цьому, що сама станція важить сім з половиною кілограмів. І це вже не таке мобільне рішення, як, наприклад, той ж самий EcoFlow, в якому йде просто один кабель без всяких блоків. На верхній грані самої станції в нас є бездротова зарядка, яка на цілих п'ятнадцять ват. Це дуже приємно, тому що ми можемо спокійно покласти наш смартфон або інший гаджет, пройде пару секунд і він почне заряджатися. На бокових гранях у нас знаходяться кулери, які можна побачити через решотки радіаторів. Вони включаються, коли у нас підключена пікова пікова напруга, і враховуйте, що після того, як вони включаються, він буде трошки шуміти. На задній грані ми маємо ось такий прямо величезний ліхтар. Я не знаю, походу в компанії Bluetti трошки гігантізмом хворіють, тому у них все таке завелике. Фонар, звісно, більше, ніж EcoFlow, то має декілька режимів. Ми його включаємо. Це у нас такий режим перший тусклий, потім трошки яскравіше є, ну і потім режим стробоскопу.
Все. Три режими можна працювати. Ну а тепер давайте поговоримо про лицеву панель, де я розповім про всі роз'єми, які є в нас на цій станції. І так, перше, що ми можемо побачити, це у нас під заглушечкою ось такий роз'ємчик. Це роз'єм для підключення у нас сонячних панелей. Далі у нас іде дисплей, про нього трошки далі. Тут у нас е- такий блок іде для підключення дванадцять вольт, а також прикурювач. Тобто ми можемо підключити прикурювач сюди і заряджати також наші девайси. Включається блок за допомогою такої кнопочки. Це ми підключили для того, щоб вона у нас активувала цей блок. Трохи нижче у нас йдуть дві розетки типу Шуко на двісті двадцять вольт. Вони також мають клавішу для того, щоб можна було включати. Ну а тут трохи далі в нас блок з ю ес бі-портами. Маємо ми на борту у нас чотири ю ес бі ей роз'єми і один ю ес бі Type-C. До речі, ю ес бі Type-C у нас на цілих сто ват. Тобто ви можете, якщо у вас ноутбук підтримується зарядкою від Type-C, ви можете спокійно підключати та заряджати. Наприклад, MacBook спокійно підключаються. До речі, що мене дуже порадувало, це те, що виробник зробив, що зарядну станцію можна включити і виключити будь-якою клавішою живлення на будь-якому з блоків. Тобто вам не обов'язково якусь конкретну одну натискати. Давайте тепер потеревенимо про дисплей. І от дисплей для мене тут став дуже великим мінусом. Чому саме? По-перше, це через те, що в нього йдуть, як ви бачите, шкала така в вигляді батарейки, а не в процентному співвідношенні. І вони йдуть діленням по двадцять відсотків. От, наприклад, зараз в мене немає однієї, однієї рисочки, це може значити, що в мене або вісімдесят відсотків, або трохи менше. Скільки точно ми не можемо знати, тому що після вісімдесяти наступна шкала аж цілих шістдесят. Тому в мене тут може бути як вісімдесят, так і сімдесят, наприклад, один, або шістдесят дев'ять, або шістдесят три. Незрозуміло, це дуже неінтуїтивно понятно. І в плані на EcoFlow це зроблено набагато краще, тому що там показує саме конкретний відсоток. І так, друзі, як ви можете побачити по моєму безладу на столі, що в мене вже є аксесуари які і товари, які я буду підключати до самої станції. По суті, це типовий набір для наших воїнів, це квадрокоптер, три батареєчки, дві GoPro-шки, пульт. І це все я хочу поставити, підключити до нього. І ще поставлю зверху телефон. Ну і давайте подивимося, скільки кожен буде потрібно споживати. Перше підключаємо пультик. Так. Включили, включаємо дисплей. Пульт пішла зарядочка. Так, зараз дванадцять ватт. Є. Зафіксувались, заряджається. Супер. Підключаємо наступне. Давайте підключимо далі по ю ес бі-шках у нас наступну GoPro-шку. Це у нас дев'ятка. Підключаємо. GoPro-шка Включилась чомусь. О, пішла зарядка у GoPro. Да, пішла зарядка, на, на, бачу, що нам показує цей. тринадцять ватт, чотирнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять. Вже скаче. Так, підключаємо наступну GoPro. Це у нас Hero вісім. Так, вона також підключилась. О, пішов. сімнадцять ватт. Ну, це я підключив через стандартні ю ес бі А. І у нас є трошки вище тут, це п'ятивольтові на три ампера, тобто вони трошки міцніші, вже вісімнадцять ватт. Далі, давайте хочу підключити ще зарядний хаб від Autel на три акумулятори. Це нам потрібно стандартну розетку. Вставляємо. Бачимо, що у нас зараз йде вісімдесят один вісімдесят два вати. Ну, трошки скаче, вісімдесят вісімдесят два. І наостанок давайте ще покладемо телефон. Зарядка також пішла. Як ви бачите, споживає він у нас майже нічого, всього сімдесят три сімдесят чотири вати. Для цієї станції це майже нічого, тому я тут ще нарулив собі ноутбук зі сто ватною зарядкою. Зараз запущу на ньому рендер, може трошечки добавлю. Ну, думаю, що да, більше сотки воно точно не додасть, але давайте подивимось. Так, о, пішов скачок. Ну і давайте на додачу ще поставимо смартфон на зарядку безпровідну. Все. Все у нас підключено. І скільки він у нас буде споживати? сто сімдесят чотири, сто сімдесят п'ять ватт. Все одно для цієї станції це вже якась нагрузка, але так, з такою нагрузкою він може пропрацювати досить довго. Тому, в принципі, як для подорожей і для всього іншого, це, в принципі, дуже непогане рішення. Тепер давайте про, з вами поспілкуємося про таку штуку, як зарядка цієї станції, як її можна, і я хочу це показати вам на вулиці. Всього зарядити дану зарядну станцію можна цілими чотирма способами. Перший – це, звісно, від блоку живлення і від мережі двісті двадцять. Другий спосіб – це від генератора. Третій спосіб – це, як я і казав, від прикурювача вашого автомобілю. Або четвертий спосіб – за допомогою ось такої сонячної станції. Саме тому я хочу зараз це перевірити. На жаль, у нас зараз не дуже сонячна погода, тому може все піти не так, як треба. Але давайте спробуємо. Відкриваємо станцію, па-, панельку. Так.
Відкриваємо отсек і наш кабель. Один сюди. Вставляємо в наш плагін і дивимось. Як ви можете побачити, зараз у нас завдяки тому, що ми підключили сонячну панель, заряджається станція і заряджається вона, отримує сорок один ват. Ну це зрозуміло, тому що на вулиці у нас дуже пасмурно, сонця майже нема. І тому цю зарядну станцію ми зможемо заряджати приблизно години за тринадцять. Якщо буде дуже сонячно, то в принципі ця панель може видати свій пік, це двісті ват. Ця панель на двісті ват йде. Також ця станція підтримує панелі мінімум на сто десять ват, на двісті ват і на триста п'ятдесят. Якщо в сонячний день, то зарядити повністю ви її зможете від цієї панельки десь приблизно за три-три з половиною години. Що стосується автономності, то поясню вам на таких звичайних прикладах. Перше, якщо, наприклад, ви будете заряджати ваш телефон, то на моєму прикладі для айфона це приблизно буде до тридцяти разів зарядити його. Якщо, наприклад, підключити телевізор потужністю, ну, сімдесят п'ять ват, то він пропрацює приблизно п'ять-шість годин. Якщо це, наприклад, підключити мультиварку потужністю двісті ват, то це майже три години. Ну і якщо підключити, наприклад, звичайну ночничок або лампу там, на десять ват, то це приблизно тридцять годин. Тому враховуйте це. Ну а також я забув вам сказати, це те, що в принципі до цієї станції, якщо ви десь у подорожах, ви можете спокійно підключити якийсь міні-холодильник. До речі, виробник у нас заявляє життєвий цикл батареї в цілих дві з половиною тисячі разів. Але цей показник може бути значно менше, враховуйте це, тому що буде все залежати від того, які споживачі електроенергії ви підключаєте та в яких умовах використовуєте. Батарея тут використовується літій-ферумфосфатна, це така сама, як у автомобілів Tesla, тому надійністю вони обладають, але все одно просаджуватись через рік приблизно будуть. Ну а тепер давайте про висновки і чи варта дана модель вашої уваги. І почну я з мінусів. І перший мінус, саме такий, який мене більш всього розчаровує, це відсутність додатку саме для цієї моделі. Якби сам додаток у компанії є, він підтримується моделями більш старшого покоління. Як я отримав відповідь у представниці Bluetti, модель E B п'ятдесят п'ять не підтримується в додатку. І це дуже критично, тому що я звик використовувати телефон свій як основний пристрій для будь-чого. Там в мене вся інформація і все. І я, наприклад, в тому самому EcoFlow я можу через додаток управляти самим, самою станцією, можу контролювати її повністю, включати, виключати. Це дуже зручно і дуже важливо для мене. Тому мені це не подобається в цій станції. Друге, це дисплей. Дисплей взагалі розчарування сплошне, тому що ця похибка в двадцять відсотків відображення рівню заряду, це взагалі ні в які ворота. Я не можу зрозуміти, в мене зараз вісімдесят відсотків, чи в мене вже просадка в шістдесят, там, до шістдесяти трьох. Тобто, ну, нема розуміння. Е, ну і третій мінус, ну це вже такий дуже суб'єктивний, це зовнішній вигляд та матеріали. Матеріал тут, до речі, дуже непоганий, це матовий пластик, який Якщо і дряпається, то дуже, дуже не швидко. Але ну, в тих самих EcoFlow мені якось зовнішньо і по матеріалах трошки більше подобається. Але це таке, це моє суб'єктивне. У всьому іншому ця станція заслуговує вашої уваги, тому що тут є такі плюси. Перше, це зручна рукоятка, яку ви можете скласти, коли вона вам не потрібна. У EcoFlow, нагадую, вона зафіксована і вона може, в принципі, вам заважати. Тобто навіть для органайзу у вашому автомобілі ви просто склали, все. Другий плюс – наявність безпровідної зарядки. Бездротова зарядка – це дуже зручно для зарядки ваших гаджетів, телефонів, там, часів і інших е, пристроїв. Це дуже зручно, тим паче вона тут аж на цілих п'ятнадцять ват. Тобто не абияка, а більш-менш нормальна. Е, третій плюс – це ліхтар. Ліхтар дуже великий, це приємно. Е, є три режими, дуже зручно. Е, ну і четвертий плюс, навіть в порівнянні з тим же EcoFlow, це потужність. Сама батарейка менша, але при тому сама станція до неї може підключати більш потужні вироби. Наприклад, в River Max це було шістсот тисяча двісті на піку ватт підключення. Тут же споживач може споживати сімсот тисяча чотириста, тобто однозначний лайк. Ну і останній такий лайк, точніше вподобайка, це те, що вартість цього пристрою трошки дешевша, ніж у компанії EcoFlow. Компанія Bluetti в цьому випадку вирішила зайти одразу, як то кажуть, з козирів. Вони вирішили зробити ціни трошки нижче, тому що треба якось конкурувати з вже відомим брендом. І, наприклад, ця станція, вона коштує на цілих три тисячі дешевше, аніж River Max у EcoFlow. Також можу сказати про сонячні панелі. Ось панель на двісті ват, вона в середньому коштує на шість тисяч гривень дешевше, ніж така сама у компанії EcoFlow. Враховуйте це, якщо у вас дуже обмежений бюджет і вам потрібно якось, ну, обирати щось трошки дешевше. Друзі, з вами був Олег, команда MotoStuff, огляд на BLUETTI E B п'ятдесят п'ять. Всі корисні посилання на дану станцію ви, як завжди, знайдете внизу в описі. Там же ви зможете придбати. Для наших підписників, звісно ж, ми зробимо якусь невеличку знижку або щось приємне, тому звертайтеся. Не забувайте поставити нам вподобайку, це дуже мотивує робити нові відео. Я з вами не прощаюсь, тому що зовсім скоро ми побачимось з вами в новому відео.